Привіт! І я рада, що ти знову на моєму каналі. Мене звати Віра, або можна просто Tvorcha. І сьогодні буде, здається, п'яте відео на моєму каналі. І сьогодні воно буде про ось цю красу. На-на-на-на-на. А саме про листівки, які я малювала. Я обіцяла, що я буду показувати весь процес, але тут є лише дві листівки, які я малювала, і, і трішки з вами говорила. Але сьогодні відео буде присвячено ось цій цій красі і як я буду її оформлювати на Behance. Ось так, да. Ну, я дуже рада, надіюсь, вам буде цікаво. Я більш детально розкажу про цей проект, чому саме його я створила і куди вони саме поїхали, тому залишайтесь, буде цікаво і затишно. Ось так це все виглядає. Їх тут вже два набори з мене набір, тобто це сім листівок, які я поставила в своєму інстаграмі. Хто хоче, може їх купити. Вже два набори я відправила сьогодні. От, це, сьогодні це середа, і вже завтра вони будуть у своїх нових власників, у своїх нових домівках. І ще залишилось два набори, і поки вони ще залишились, я вам хочу їх показати. Кожна листівка для мене справді дуже-дуже особлива, і я її дуже-дуже кожну люблю. Кожна створювалась від мого серця, я малюю ілюстрації серцем, тому кожну з них хочу трішки більш детально про кожну з них розказати. Перша листівка – це світло маленьких радостей, тому що саме в наш час, в нашій країні нам роблять радощі такі от маленькі речі, як ялинка, просто піти десь по ярмарку погуляти. І хто не знає, я зі Львова, тому я найбільше тут всім надихалася саме зі Львова. Також скоро Різдво, я взагалі дуже сильно не люблю зиму, і найближче, ну, найбільше, за що я саме люблю зиму, і що мені допомагає її пережити, це Різдво, а потім просто Новий рік. Ось, тому ось така листівочка з Різдвом, вона із сенсом, тому що е, Ісус народився в серці, найперше у нас. От. Потім є ще така «Світи в зимові дні». Саме взимку люди особливо потребують нашої підтримки, особливо в наш час, в наш час війни. Тому м- ця листівочка надихає нас і мене в тому числі, щоб ми підтримували один одного, щоб ми світили людям. Е, є ще коляда, це коляда саундтрек до Різдва. Я дуже люблю коляду, я дуже люблю взагалі співати. І це ще одна причина, чого я так люблю зиму, це Різдво і те, що саме під час Різдва люди колядують. Тому ось така от краса вийшла, ось така дівчинка красива. Мені дуже подобається дівчатка з таким довгим світлим волоссям, блондинки такі, вони неймовірні. Тому ось така краса. Просто я тут фрази ніякої не зробила, тут просто Просто гарний Львів. Кінець. От, е, є ще ось така. Це дівчинка плаче, і ця зірка – це уособлення України, яка в квітах, і дівчинка її обнімає. Ця зірочка вона уособлює ще також, що це щось приємне, щось таке неймовірне, щось казкове. І тут пише: Бог зробить чудо для України. Е, от. І є ще така, це одна з моїх улюблених листівок, це зима тепліша, коли ми разом. Я люблю зиму за те, що це період такої особливої, особливого часу разом, сімей, друзів, парочок, парочок особливо. Тому ось такі от милі їжачки. Здається, про кожну з них я тут розказала. І я вам пропоную перейти, е, отак перенестись, е, вже як я буду оформляти свій проект на Behance. Я поки перебралась на іншу локацію, бо на минулій <laughs> у нас виключили світло і не тягне інтернет, тут трішки краще.
Надихалася справді довго, і я дуже багато чого саме вирізала з тим, як я надихалась, але просто знаєте, що перегляду було дуже багато, я створила класний мудборд на Behance, де я могла надихатись. І один з таких кейсів – це наша українська ілюстраторка Оленка Намалюй. Оленка, твої роботи надихають. Головне цим процесом не захоплюватись, тому що ти будеш більше надихатись, ніж працювати. І я почала малюв... створювати проект. Проект ми створюємо тисяча чотириста, це основна по ширині, а вниз потім я тягну до того розміру, який мені потрібно. От, а потім я буду різати. Після цього я перейшла до мокапів. Я, я скачала їх дуже багато, але коли я їх відкрила, я дуже розстроїлась, тому що е, там не було цих всіх налаштувань, і це, по суті, було просто зображення. Е, та й таке, це мене дуже розстроїло. От, насправді дуже важко, коли ти сам створюєш проект, це створювати, от знаходити ось ці всі мокапи і це все якісно потім показувати. Тут я вже почала робити вершечок мого проекту. Завжди перед початком цього створювати щось таке або мінімалістичне, або просто що буде показувати клієнту на початку свій проект. От. Також я додала тексту, де я трішечки описала, про що цей проект, щоб люди, які заходять, могли трішки більше про нього дізнатись. От. На початковому слайді там бульбашки були, як з ванни, і шампуні, і мило для рук. Тут я хотіла показати саме зубну пасту і додала трішки скетчу і саме готової ілюстрації збоку, щоб було більш показово. От. Потім я перейшла ще до одного мокапу. Це вже був мокап, це, по суті, теж було мило для рук.
Але вже із іншою ілюстрацією, і також шампунь із упаковочкою. Щодо ілюстрації, це взагалі минулорічна ілюстрація, але мені було дуже сумно, тому що минулого року мені здалося, що просто одну ілюстрацію виставляти не ок. Але, як я бачу зараз в трендах на Behance, це досить популярно, щоб взагалі не випадати з активності на Behance. А, до речі, ця ілюстрація, що з овечкою, я також її створювала минулого року. Тут навіть є відео на каналі чотири поради початківцям, як я створювала саме цю ілюстрацію. Хоч я і не виграла в тому конкурсі, це був конкурс українського бренду, «Сумна вівця» він назвався, але я дуже була рада, що я взяла участь, це було дуже цікаво. От. Та й взагалі раджу не боятись і завжди пробувати. От. Е, ось цей мокап ми вже доробили, і я приступаю до таких прям детальок, хоча <laughs> тут цього не мало бути, але мені було пусто, тому я вирішила додати ще трішки елементів на банку. Е, ще з плюсів хочу вам розказати свій лайфхак. Е, якщо ви не знаєте, як прибрати фон, і вам не хочеться оце морочитись у фотошопі, оце все додавати, просто переходьте в канву, це зда-, хоча це преміум фішка, що вам не шкода платити там двісті гривень у місяць, то там є така штука, як видалення фону, і мені це дуже допомагає в оформленні проєктів. Е, та, е, також тут помітно, що цей мокап, який я зберегла, він мені дуже подобався, але я не могла знайти саме банки, де було би вони поокремче, тому я просто вирішила контрол-С, контрол-В, контрол-В, копіювати і вставити, це навіть не буду вирізати. І просто витерла те, що не потрібно, і якось так і розділила. Е, та. Мені дуже подобається, як вийшов цей розворот. Тому що саме у цей перший слайд, який був до цього, мокапи, які, як я казала, це були просто зображення, і воно виглядало, ну, дуже неякісно. Таке ніби, я не знаю, ну це взагалі не було видно, що це банка. Просто намалювала щось плоске. Додаємо, додаємо сюди і обов'язково колір. Хоча ні, насправді не обов'язково. Просто коли є кольори, як мені здається, воно виглядає більш святково та цікаво. От, є якась як гармонія. І не забуваємо додати якісь такі дрібні елементи, як от у мене свічки, там, сніжинки, це робить проект цікавішим. Потім із цього зроблю гівку. Також я ще пофоткала як листівки, щоб також трішки розбавити проект і було цікавіше дивитись. І ще одні банки, це вже з іншими ілюстраціями. Також додала сюди ці бульбашки, щоб воно прикольно дивилось. А ще додала дві листівки, хоча їх ніде немає на баночках, але мені дуже подобаються ілюстрації.
Сніжинки, це буде ще одна гіфка, і я вирішила додати себе. Але фото не обов'язково, це просто ще один плюс, і людина побачить, хто саме це створив. Обов'язково завжди додавайте. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Це створить кращий зв'язок між вами і глядачем, і людині буде приємно. Також, коли загружаєте проект, дивіться, яка відстань між вашими слайдами, завжди тягніть до нуля, щоб ваш проект виглядав як одна стрічка.
Я дуже сильно люблю цей процес, це якийсь такий святковий magic процес, коли ти це все загружаєш, воно все гарно виглядає. Оці гівки особливо, я дуже люблю додавати гівки, це просто моя любов. І, і все. Я люблю це все завантажувати, потім ще обов'язково, коли ви це все завантажуєте, детально опишіть свій проект, додайте правильні хештеги, додайте опис. Чим більше ви заповните е, оцей свій проект, тим більш переглядів, не знаю, якихось плюшок воно вам дасть. Хоча не завжди, але, але все можливо, що вам це може допомогти.
В цьому відео більш все сумбурно, але якщо ви хочете більш детально глянути весь проект, теги, все, як я там зробила, описала, посилання на цей проект на Behance буде внизу під відео.
І обов'язково додавайте
посилання на ваші соцмережі з текстом там Gmail, Instagram, де ви ще контактуєте зі своїми замовниками.
Ще раз перевіряємо, обкладинка є, хештеги є, все є, публікуємо. Цей момент настав.
Не соромимося, надсилаємо рідним для активності.
Ну що ж, дякую, що подивились це відео зі мною, дякую, що були зі мною, що оформили цей класний проект. Надіюсь, вам було корисно, надіюсь, вам було цікаво, як я це все роблю, як я це все оформляю. Е, я буду вам дуже вдячна, якщо ви залишите коментар більше, ніж сім слів, тому що це краще мене продвигає. Але я буду вдячна за будь-який коментар, за лайк, за ваші запитання. Я люблю спілкуватися з людьми, я дуже комунікативна, тому е, залишайтесь тут, надсилайте це відео друзям, можливо, це також буде комусь корисно. І до скорих зустрічей, тому що в мене зараз стільки натхнення, стільки всього вам хочу показати, змонтувати. Я вже маю нові три ідеї для відео, але я так само буду вдячна за ваші ідеї, тому що щось саме вам цікаво. Пишіть, я обов'язково це зніму, покажу. І якщо мене трішечки мало тут, то приєднуйтесь в мої соцмережі, це буде в описі, це мій інстаграм, це мій телеграм-канал. До скорих зустрічей!